Чим більше ви працюєте, тим менше встигаєте. Це не парадокс, це пастка, в яку потрапили вісімдесят дев'ять відсотків працівників. Закон Паркінсона. Робота заповнює час, відведений на неї. Ви плануєте задачу на день, вона займе день. Ви плануєте її на годину, вона займе годину. Але є темний бік цього закону. Коли у вас багато часу, ви починаєте ускладнювати, переробляти презентацію п'ятий раз, чекати ідеального моменту, додавати непотрібні деталі. Результат – ви зайняті дванадцять годин, але зробили на дві години роботи. Дослідження Стенфорд довело: після п'ятдесяти п'яти годин на тиждень продуктивність падає до нуля. Людина, яка працює сімдесят годин, робить стільки ж, скільки та, що працює п'ятдесят п'ять, але відчуває себе героєм. Пастка. Ми плутаємо багато часу з багато роботи. Рішення: жорсткі дедлайни плюс облік реального часу. Коли ви бачите, що задача на день реально зайняла три години, ви відкриваєте очі. Решта часу – це імітація зайнятості. Системи типу Yaware показують жорстку правду, скільки реально йде на задачу. І тоді ви починаєте планувати адекватно. Не заповнити день роботою, а зробити задачу за реальний час. Працюйте менше, встигайте більше. Математика на вашій стороні. Готові побачити, скільки часу ви реально працюєте? чотирнадцять днів тестування. Посилання в шапці профілю.